Одна із найбільших помилок, котру роблять ті, хто хоче схуднути, це сприйняття процесу схуднення ніби відірвано від всього подальшого життя. От я зараз будь-якими засобами пошвидше схудну, а далі будь-що буде. Знайомо? Мені так. Я колись так само думав, але з таким налаштуванням ви не отримаєте постійного результату. Це шлях в нікуди. Навіть якщо ви здатні витримувати нелюдські тортури голодних дієт, і навіть якщо ви отримаєте якийсь результат, то потім практично сто відсотків повернете цю вагу. Бо ви не змінили головного – звичок. Ви помучилися і повернулися до звичного харчування. І неминуче набрали, бо почали перевищувати знову свою калорійність, як і раніше. І так живуть до стобіса багато людей. Замість цього змінюйте харчові звички, щоб вони залишалися з вами протягом подальшого життя після схуднення. Підвищуйте рівень знань в області харчування та вчіться робити правильні харчові вибори, щоб отримувати достатню кількість нутрієнтів та не перебирати постійно по калорійності. Тоді після схуднення у вас не виникне проблем, ви просто продовжите так жити. Це єдиний шлях, щоб отримати пожиттєвий результат.